Чисті ручки! Привіт, малята! З вами я, Mopsik Mikhailik. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу річ – чисті ручки. Ви знали, що на ручках можуть жити невидимі мікроби? Але не бійтеся, ми навчимося, як від них позбутися. Ось так виглядають мікроби. Вони дуже маленькі, і ми їх не бачимо. Але вони можуть залишатися на наших ручках, коли ми торкаємося іграшок, дверних ручок чи навіть наших домашніх улюбленців. Мікроби не завжди погані, але деякі з них можуть спричинити хворобу. Тому важливо мити руки. Отже, коли ж потрібно мити ручки? Після гри на вулиці, перед їжею, після туалету. І, звісно, після того, як чхаєш або кашляєш. Ось тоді на ручках можуть з'явитися мікроби. Давайте вивчимо, як правильно мити руки. Спочатку намочимо руки водичкою, потім візьмемо мило і спінимо його. Треба потерти долоньки між пальчиками. Потім все змити водою і витерти рушничком. Ось так легко ми позбулися мікробів. Тепер ваші ручки чисті і готові до ігор та їжі. Пам'ятайте, малята, чисті ручки – це здоров'я. Обов'язково підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі! Па-па!